Хронологія подій та коментар інформаційного відділу Чернівецько-Буковинської єпархії Української Православної Церкви щодо подій на території Свято-Духівського собору сімнадцятого червня. шістнадцятого лютого цього року провели збори парафіяни Української Православної Церкви про те, щоб залишитись в лоні саме цієї структури. Але новостворена організація П Ц У вирішила незаконним способом захопити храм, спочатку документально, а потім і силово. Як ми бачимо, приїхали молодики на машині для того, щоб здійснити силове захоплення храму. Відповідно до статті сімнадцятої і пункту шостого Конституції України, Головного закону України, на території нашої держави заборонено створення і функціонування будь-яких збройних формувань, не передбачених законом. Але ми бачимо, як ці молодики, які так і до сих пір невідомо, хто вони, звідки, з якого вони формування, але зробили спробу силового захоплення кафедрального собору. Вони лукавлять у всіх питаннях. В питаннях машини, яка на підробних номерах, яка зареєстрована в Дніпропетровській області, лукавлять про того інваліда, який зайшов на територію, нібито інвалід, щоб помолитися, але встав і почав ізбивати наших прихожан. Машини, які щомісяця переоформляються, значить вони і працюють з сервісним центром, в якому кожного місяця дана машина була переоформлена, тобто вони, ну, як кажуть, або замітають сліди, або хочуть залишитись безнаказаними, щоб нікого із власників, ні транспорту, нікого іншого не притягнули до відповідальності, тому їхнє беззаконня можемо побачити в державному е, реєстрі. В Псалтирі, Псалом п'ятий, Господь сказав, що Господь погубить говорящих неправду. Ми бачимо, скільки неправди було в той день, скільки неправди було довкола цієї організації, яка зайшла на територію кафедрального собору і е, зробила беззаконня. Беззаконня в християнському плані і беззаконня в державному плані. І лукавство було покладене на лукавство, тому що м, навіть той транспорт, на якому вони заїжджали, вони сфабрикували номера, тому що з одної сторони реєстрація Дніпропетровська, коли водимо пошуку, ми бачимо, що в державному реєстрі машина зареєстрована уже у Вінницькій області. Тобто лукавство на лукавство, яке прикривається, напевно, сервісними центрами, і нікому правди так і ніхто не зможе знайти. Молодики, які приїхали і припаркувалися буквально біля входу в кафедральний собор, вони достають із машини знаряддя своєї молитви, як то прийнято в П Ц У, заносять болгарки, б'ють наших прихожан, б'ють наших працівників, послушників, які несуть послушання, і в тому числі навіть жіночок, які прибирали наш кафедральний собор після закінчення ранішнього богослужіння.
Звичайно, на перший погляд може здатися, що молодики самі приїхали, а на жаль, це не так. До цього питання ми звернемося, тому що їх прикривала одна із державних структур України, і ми на відео побачимо так само і керівника, заступника начальника, який потім буде їх супроводжувати, і буквально через одну годину часу він буде давати інтерв'ю, говорити, що ми нічого не бачили, ми забезпечили тридцять шосту статтю на вулиці Кобилянській, коли буде спілкуватися з журналістами, буде говорити, що там поліції не було, і вони не бачили, скільки священників пострадало, кого побили. Ну і це ми почуємо за годину часу після цих подій, коли молодики безпощадно, не по-людськи, по-звірськи знущалися над прихожанами, над тружениками, над священниками, які несли послушання і займалися благоустроєм території і ремонтом храмового приміщення. І ці молодики не мають нічого святого. В даний момент ми бачимо, як заступник начальника Генерального управління Головного управління Національної поліції Чернівецької області Святослав Кішлар супроводжує цих молодиків. І потім, через годину часу, як вже було згадано, він буде говорити, що його там не було присутні, і поліція нічого не бачила, якщо сам перший заступник начальника уже був присутній з перших хвилин подій в кафедральному соборі. Побивали не тільки священників, побивали так само і жіночок, яким більше шістдесяти років, прибиральниць, які трудилися під час захоплення і займалися прибиранням, але забравши у них знаряддя прибирання, в тому числі швабри і палки, і вони їх самих побивали. Кримінальну відповідальність за вчинення злочину несуть всі, в тому числі і організатори, в тому числі і учасники, і керівники, і ті, які організували це беззаконня на території храму, яку, слава Богу, зафіксувала камера спостереження, і цим питанням вже будуть займатися відповідні структури, які стоять вище і над структурою П Ц У, і над тими організаторами, які були в той момент на території кафедрального собору. Ми бачимо, як тих священників отця Дмитрія і його молодого сина б'ють безпощадно, буквально у вівтаря кафедрального собору. В книгі Притч, шостій главі, шістнадцятий стих, Господь говорить, що Він ненавидить уста лживі, говорячи неправду, і руки, які проливають кров неповинну. Це говориться про цих молодиків, які прийшли під замовлення структури П Ц У і, в першу чергу, керівника цієї структури на Буковині, єпископа Феогноста. До цього ми так само вернемося, тому що під час оцих всіх подій, які ми бачимо, то він уже зробив публікацію в соціальній мережі, що всіх запрошуємо в собор, собор звільнений нібито від руської окупації, і всі направляємо в собор. Тобто він, як один з організаторів, разом із заступником начальника Головного управління Національної поліції Святославом Кішларом, от вони були організаторами цього побиття.
Так само участвував і Іван Чоколюк, це рідний брат батька Єпіфанія, от, який був членом помісного собору і який організував молодиків для того, щоб прийти і захопити собор. Намагались відкрити двері для того, щоб владика Феогност зайшов через пономарку, зайшов в алтар, і там планувалось богослужіння. Йому допомагав в цьому і священник Василь Романович Капріян, служитель кафедрального собору Святої Параскеви. От, і е, вони намагалися запустити його через бокові двері пономарки. Зрозумівши, що е, в храмі є відеонагляд, е, священник Іоанн Чоколюк намагався скритись, він неодноразово то одягав підрясник, то знімав, і заходив він без підрясника, тобто тримаючи його в руці, але побачивши, що за свою діяльність він буде нести відповідальність, він швидко зняв підрясника і вийшов на вулицю, нібито це не він організатор, і хотів скритися від відповідальності. Бачимо, як структура ПЦУ достає свої молитвослови, болгарки, кліщі, шуруповерти і е, намагаються зразу відкрити всі двері, щоб впустити єпископа Феогноста для богослужіння в цей храм. Священників побили безпощадно. Отець Роман, який ніс послушання в той час, багатодітний батько на території собору, був побитий жорстко, нелюдськи, був кинутий до землі, і коли він вже лежав, все одно йому наносились удари, і в нього дуже багато пошкоджень внутрішніх органів, легень, пошкоджень на нога, і він вже третій день не може встати. Ті тілесні ушкодження, які були нанесені, до сих пір не зафіксовані ким, тому що так і офіційно ми не почули, звідки ці молодики приїхали, хто їх замовив і ким вони являються. Ті, які зробили цей злочин, нанесення важких тілесних ушкоджень. І отець Роман мав дуже складний стан, тому що в нього зупинилось дихання і його реанімували вже в лікарні. І так само ми бачимо Іоанна Чоколюка, який, знявши підрясник, вийшовши на вулицю, І на його очах побивають наші священники, отця Георгія, отця Романа, отця Дмитрія і Іоанн Чоколюк, священник із Мамаївців, він спокійно за цим всім спостерігає. Тобто для структури П Ц У це є норма, побиття православного священника, навіть коли він лежить вже на землі, його добивають кулаками. І це, звичайно, звірство, яке було здійснено цими молодиками під прикриттям тих керівників, яких ми бачили на початку на території кафедрального собору. Отця Романа звірськи за руку, одну, яку вирвали із суглобу і потягнули до калітки, і через саму фіртку його перекинули через верх, кинувши до землі, наскільки звірство і е, займаються ці молодики, яких замовила структура П Ц У для того, щоб заволодіти майном кафедрального собору. Після нанесення важких тілесних ушкоджень його було надано першу медичну допомогу уже в лікарні. Ще раз і ще раз нагадуємо, що відповідно до статті сімнадцятої Конституції України, пункт шостий, на території України заборонені створення, функціонування будь-яких збройних формувань, не передбачених законом. Тому нехай керівники П Ц У, керівники Національної поліції дадуть відповідь, хто це були за молодики, що за формування, яке так звірськи поводилося священниками і прихожанами, і навіть жіночками пожилими, які були на той час в кафедральному соборі. Потім е, засоби масової інформації кишенькові будуть публікувати, що конфлікт стався між прихожанами П Ц У та У П Ц. Але, як ви бачите на відео, зафіксоване камерами спостереження, нікого із прихожан П Ц У на території храму не було. Були тільки замовлені молодики, які були підготовлені для того, щоб наносити тілесні ушкодження, які пролили кров священників на території собору. Отця Віталія, священника нашої єпархії, було побито уже за воротами, важкі тілесні ушкодження, переламавши ніс, завдавши шкоди і внутрішнім органам, і звірськи побивали ще коли вони лежали за забором вже на землі, молодики перестрибнули і вже лежачих священників били, які лежали під забором кафедрального собору. Троє священників постраждало, було одразу реанімовані в лікарню швидкої медичної допомоги. Святослав Кішлар назад повернувся до молодиків і продовжив свою роботу. Коли намагався зайти е, наш владика Никита на територію, щоб е, подивитися, що відбувається і де наші прихожани, то поліція не допустила. Тобто вона перешкоджала, щоб наші прихожани, в тому числі і владика, і наші священники, потрапили на територію собору, щоб надати допомогу тим жінкам, які на той час ще знаходилися на території собору, які були так само побиті на території кафедрального собору цими молодиками, яких, як ми бачимо на відео, охороняє поліція.
Коли прийшов на місце події наш правящий владика Мелетій, то поліція застосувала проти наших прихожан сльозоточивий газ. Владику Мелетія, як ми бачимо на відео, кинули вже не молодики, а кинули ті люди, які є довкола нього у формі, і перешкоджали йому, щоб він дійшов до кафедрального собору. Завдали йому так само фізичної шкоди, побивши. І ми бачимо, що на відео немає прихожан ПЦУ, це не конфлікт з ПЦУ, а це все робили ті структури, які знаходилися на території собору. Коли молодики зрозуміли, що наших прихожан більше, і поліція побачила разом із керівником Святославом Кішларом, що прихожан зібралося декілька тисяч і заполонили всю територію собору, то вони дали команду, що молодики вийшли з храму. В коментарях, звичайно, Святослав Кішлар сказав свою версію подій.
Наразі ми застосували статтю тридцять шосту, ми забороняємо вхід е, на територію храму для того, щоб провести перевірку, надати юридичну оцінку і кваліфікацію події, яка відбулася.
Що наразі відбувається всередині?
Всередині е, зараз ми якраз це з'ясовуємо.
Е, ну, дивіться, нам представники прихожан У П Ц казали про те, що е, інших прихожан У П Ц виводила якраз поліція.
Ні, ми не виводили нікого, ми не виводили нікого, ми е, здійснили захід, е, передбачений статтею тридцять шостою, для того, щоб різновекторні групи громадян не конфліктували між собою.
Хоча на відео ми бачили, що він з самого початку знаходився разом із молодиками, з якими він заходив перші хвилини на територію собору. Молодики ганебно вибігли, яких прикривала національна поліція, щоб забезпечити їх легкий відхід. Разом з ними і вийшов і Іван Чукалюк, священник ПЦУ, рідний дядько пана Епіфанія, який вибіг звідти, знявши підрясник, і заховалися в автомобілях спецпризначення Національної поліції. Звичайно, владика Феогност, керівник ПЦУ на Буковині, повідомив, що вже в соборі захоплено і всіх запрошуємо. Мер міста Роман Клічук так само повідомив про захоплення храму, тобто вони були повідомлені і знали про цю організацію. Цікава друга подія Романа Грищука, який не підтримав Івана Чукалюка, а побігли в Свято-Миколаївський храм Української православної церкви, виламавши ворота, які були зачинені, хоча на той час фіртка була відкрита, можна було спокійно зайти через фіртку. Але вони виламали ворота і зайшли на територію. Думаючи, що все ж таки Роман Грищук був повідомлений про те, що пролита кров священників в кафедральному соборі, і вони вирішили організувати алібі, нібито їх там не було, а вони молилися, читали «Христос Воскрес» на порозі Миколаївської церкви.
Молодший Роман Романович сказав про те, що йому за це заплатили, і це його спосіб заробітку, про що він сам і признався на камеру.
Тих п'ятсот гривень, яких тобі дав, прийшов, там прочитаємо, пише старослов'янською. Викинь їх просто, там, там не українська мова пише, там старослов'янською пише. п'ятсот гривень.
п'ятсот гривень мені дали.
Да. Ні, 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 подивися, я кажу, ну, да, чуть-чуть якщо більше.
Насправді мені дали...
Дали, якщо да, почитаю, там старослов'янською пише мовою.
Да, да, мені дали хлопці три тисячі баксів. Можете теж так заробляти. Дуже вигідна робота.
Ні, ні, нам це не цікаво.
Ну то не заважайте мені заробляти. Дякую.
Тобто ти працюєш проти України, ти розпалюєш ворожнечу.
Ні.
Ну як, ти тільки що признався, що.
Я не працюю проти України.
А що я?
Гарне алібі вибрала сім'я Грищуків, але суд Божий над всіма ними. Парафіяни Української православної церкви Свято-Кафедрального собору відстояли свою святиню і співали «Слава Богу».
Низький уклін, подяка і благословення від Бога за те, що ви не залишились байдужими до того беззаконня, яке намагалися зробити. Щиро, щиро всім подяка. Нехай Господь благословить кожного, хто тут був, хто потрудився, хто зберіг цю святиню.
Зразу з першої хвилини почали прибирати, чистити, тому що цей храм, кафедральний собор в серцях кожної вірянки, кожного вірянина, який тут участвує в богослужінні, який тут хрещений, тут вінчений, і це є серце Буковини. Тисячі і тисячі прихожан, вони є вірними Української православної церкви.